Вітаю вас, друзі! Всім привіт! З нашої дитячої бібліотеки номер дев'ять. Усім відома надзвичайна сила книги для розвитку дитячої уяви. І справа тут не лише у цікавих текстах чи у вдало викладених фактах, а й деколи, мабуть, багатьом із нас е, зрозуміло, що е, в дитинстві книжки подобались саме через їх ілюстрації. Отож, чарівна сила і спроможність художника може прищепити любов до книги там, де не впорався навіть текст. Отож, сьогодні буде багато ілюстрацій, багато старих дитячих книг і, несподівано, багато Оксанок. Що ж, тоді по порядку. А для чого потрібні ілюстрації? Що ж вони роблять? Ілюстрації розвивають любов до книг та читання, вони оживлюють написану історію для дітей. І, звісно, що всі ми колись любили та й продовжуємо любити книги з картинками. Ілюстрації закладають певні образи, які врешті-решт формують наш світогляд. І нарешті ілюстрації запам'ятовуються надовго. Навіть у дорослому віці, коли ми говоримо про те чи інше поняття, у нас можуть виникати асоціації з якихось дитячих книг, які ми колись давно прочитали, або які нам прочитали батьки. І, звісно ж, якщо це книжечка е, написана українською, наприклад, мовою, вона може формувати уявлення про національну культуру, там якісь образи тих самих вовчиків, лисичок уже в народному одязі, бабів, дідів з кочергами і так далі, і так далі. Давайте ж ми зараз розглянемо трошечки найвидатніших ілюстраторів сучасності, сучасності, сучасних українських видань. Отож почнемо, напевно, з Владислава Єрка. Подивіться, будь ласка, книги, які він ілюстрував. Це «Снігова королева» Ганса Христіана Андерсена. До речі, Владислав Єрко – володар численних нагород, навіть закордонних. Наприклад, ось ця книга «Снігова королева» стала найкращою книгою року дві тисячі шостого року у США. Ну і, звісно, завоювала медаль Ганса Христіана Андерсена і багато інших закордонних нагород. Ну що ж, можна сказати, що його казкові ілюстрації розкривають нам цілий всесвіт. І навіть е, ці всі ілюстрації, наприклад, як в книжці «Кресало», можна дивитися просто годинами, тому що в них дуже-дуже багато дрібних деталей, які цікаво не те, що діткам розглядати, але навіть дорослим. Подивіться, як він малює обличчя, як він малює міста, як він малює людей. Ну, можна глянути навіть на обкладинки на кінець тут місто, і в «Сніговій королеві» теж таке прекрасне місто, і кожен персонаж має свій характер. Давайте подивимося на наступного ілюстратора, на наступну книгу. А це у нас, славнозвісний Микола Гоголь «Ніч перед Різдво», а ілюстратор тут Кость Лавро. І, до речі, він якраз співпрацює З видавництвом А-ба-ба-га-ла-ма-га, і він є лауреатом Шевченківської премії. І також його роботи неодноразово входили до переліку закордонних виставок ілюстраторів. Подивіться, будь ласка, на цих колоритних персонажів. Ось наша Оксана, наш Вакула. Критики говорять, що його творчості притаманний авангард двадцятих років з елементами народного малярства. Можете подивитися на людей, а також на зображення котиків і песиків. Якщо ви читали новий букварик, який вийшов, то ви вже не забудете <laughs> зображення цих тваринок. Так, ну що ж, його ілюстрації також здобули численні нагороди і титули, і персонажі цього художника мають такі виразні риси, тобто їх ні з чим не спутаєш, особливо, звісно, звірята, вони такі, які запам'ятовуються для багатьох діток. Ну, а наша наступна ілюстраторка – це Катерина Штанко. Ви можете побачити ці неповторні яскраві ілюстрації на прикладі книжок Лесі Ворониної «Слон на ім'я Гудзик». Дивіться, будь ласка, на них. Випустила видавництво «Старий Лев». На них також багато сонця, багато світла, тобто їх дуже люблять наші читачі, дітки. Можете побачити приклади, як малює Катерина Штанко. Далі ще є у нас книжка Катерини Штанко, це «Царівна жаба». Тут уже, бачите, такий притаманний більш бароковий стиль. І що характерно, тут можна подивитися на ці ілюстрації, і в цій книжці не лише казка, але й дуже гарно зображені традиції української шляхти. Тут є контрастне сполучення зелених, червоних, жовтих відтінків, щоб проілюструвати якнайгарніше одяг доби Гетьманщини. Ну і, звісно ж, душа пензля Катерини Штанко лежить також до етнічних казок. Наприклад, у вісімдесятих роках минулого століття вона проілюструвала цілу серію ось таких народних казок, як, наприклад, білоруські народні казки або норвезькі народні казки. Ось вони такі. Оце на два приклади таких. І якщо подивитися на білоруські, то вона максимально розкриває характер. Ось, наприклад, сидять три ксьондзи, їдять е, смажені яйця. Одна із казочок. Так? Або, наприклад, ось як вдіваються е, білоруські селяни. Тобто можна відразу побачити. Те ж саме стосується і норвезьких казок. Бачите, така діва сидить на рибині. Ну, така іконічна ілюстрація до норвезької теми. І якщо ми вже з вами заговорили за ті книжки, які у нас е, видались до періоду незалежності, то давайте ж подивимося м, про найцікавіші книжки того періоду. Давайте тоді почнемо із, е, мабуть, най... одного з найвідоміших художників, це Анатолій Базилевич. Можете подивитися його такі іконічні ілюстрації. Це до Енеїди, всі, всім відома Енеїда. Ну і, наприклад, дитячі такі українські народні казки «Цап та баран». І що можна сказати, що графічна мова Базилевича невимушена, легка, йому притаманне природне почуття гумору. Навіть тут, бачите, зображені всі ці персонажі з Енеїди з таким іронією, сатирою і навіть з шаржем. І так само ось дитячі книжечки зображені такі от, ілюстрації. Ну і, до речі, бачите, люди зображені дуже-дуже схожі на персонажів із книги «Кайдашева сім'я». В одному із видань «Кайдашевої сім'ї» теж були ілюстрації Базилевича, от Карпо і Мотря точно так виглядали, як отут, в цій казочці. Що ж, добре, тоді переходимо, напевне, до наїву. Наїв у нас представлена отакими книжками. Називається «Ой, коники сиваші» і ілюстраторка, вгадайте хто? Ну, звісно ж, народна художниця України Марія Примаченко. Її ілюстрації не можна ні з чим спутати, ось такі у нас образи виникають. І напівнаївні образи також в цій книжці під назвою «Ох», така казочка дитяча, напевно, ви всі добре знаєте. Можете подивитися, як зображені люди, як зображений ох, різні лісові істоти. Ось такі тут цікаві ілюстрації. Так. Ну, і що у нас тут? Перепеличка мала невеличка. А ось тут у цієї казки вже е, е, у нас, чи верніше віршика, навіть не, а, скоромовок. Е, у них вже така теж е, схожа на наїв, наївні такі зображення, наївні малюнки. І, до речі, треба сказати, що художник В'ячеслав Легкобит, його книжкова графіка, його мультиплікація, вона друкувалася і в журналі «Малятко». До речі, «Малятко» – такий культовий журнал, шістдесятого року він почав видаватися. Давайте трошечки подивимося, які ж ілюстрації зараз. Бачите, теж у нас в народному стилі коники, в такому природничому ось одуд є за літній місяць, так? Ось такий у нас серпневий випуск з такими ілюстраціями. Вересневий із котиками, вірніше, мишками і півником. Бачите, казка «Колосок», синички колоритно зображені. Тому журнал «Малятко» продовжує зберігати оті традиції іще шістдесятих років, коли видавались ось такі характерні малюнки. Ну що ж, наступна наша книжка – це «Щоглик» Грабовського. А художник тут у нас, давайте ж подивимося, хто, Василь Євдокименко. І якщо ви побачите ось такі, такі мрійливі пейзажі, ось таких діток, які наче намальовані акварельними фарбами, так, то ось це ось характерні такі е, ілюстрації для видань аж п'ятдесятих-шістдесятих років. Але ця книжечка у нас пізнішого, вісімдесят третього року, але такі от характерні малюнки.
От гарний тут, бачите, пейзаж зимовий. Далі схожі малюнки. Це у нас теж книжка «Ясний світ». Можна подивитися, як раніше ілюстрували віршики. Ось. Дивіться, які ілюстрації цікаві. Тут уже ілюстрації Чорнокапського. Так, ну і от дуже цікава книжечка, яка називається «Колисанки для Оксанки». Взагалі, про неї, мабуть, треба окремо колись скласти відео, тому що там е, в колисанки вплітається такий, е, <laughs> в деякі колисанки комуністичний аспект. Ну, про це зараз не будемо, а краще подивимось на ілюстрації. Ось мама зайчиха вкладає своє зайченятко. Ось, е, дивіться, дерево, бандура, білочка. Кожна, кожен віршик оформлений так певним чином. Так, це у нас знову ж таки Оксанка, вже не Вакулина, а інша Оксанка. Ну, ось такі можна подивитися дитячі пісеньки теж як оформлені. До речі, дуже характерний котик такий, бачите, в народному стилі намальований. І у нас ще схоже на петриківський розпис. Тут з'являються і пташки, і квітки, і півники. Такі, може, віддалено схожі, але дуже цікаві, варті уваги ілюстрації. Ось такі у нас звірятка з такими чудовими очима. Так, ну а далі у нас ілюстратор Вадим Ігнатов. Подивіться лише на цю книжку «Вовк і пастухи», як зображений ось цей дивний вовк. Вадим Ігнатов ілюструє народні казки, в нього в основному ілюстрації такі е, більш гротескні, і можна завжди їх характерно впізнати по цих хмарах-варениках. Наприклад, у мене в дитинстві була книжка, книжка «Грузинські народні казки», то там дуже-дуже схожі персонажі, дарма що, наприклад, ці казки – це у нас латиські народні казки, але, в принципі, ілюстрації дуже-дуже схожі, тому що малював той самий художник. Далі у нас ось така книжечка Наталі Забіли «Оксанчине вбрання». Зверніть увагу, знову Оксанка, улюблене українське вбрання. А малювала ілюстрації Олена Духневич. Ну що ж, друзі, це книжка мого дитинства. Чому я вирішила її вам показати? Тому що це ціла скарбничка дитячої моди дев'яностих років. Подивіться лише на Оксанку, на її сорочечку, на її е, урочисте таке плаття. І навіть буденні речі в цих діток викликали колись у мене захват. От навіть пропонується діткам вибрати яке урочисте вбрання, яке буденне, але всі вони мені дуже-дуже подобалися. І от таку от книжечку я не могла не оминути увагою. Ну і ми переходимо, звісно, мабуть, до найвпізнаванішої ілюстраторки, до Валентини Мельниченко. І от хто ріс в дев'яностих, вісімдесятих роках, той може легко згадати ці ілюстрації з свого дитинства. Подивіться на оформлення українських народних казок.
Якщо ми зараз тут місяці року зображені такі в вигляді людей, а давайте подивимося на ці ось ілюстрації до кожної казочки. Лисичка, сестричка і вовк пані брат, коза дереза, Телесик, Котигорошко он який. Ось казка про бідного парубка і царівну. До речі, бачите, ілюстраторка показує нам побут. Бачите, можна дитині вже скласти уявлення, як там ще у хаті було, які в'язаночки були, як виглядали вікна, як горіли каганці і так далі, і так далі. Ну і, звісно ж, не можна згадати про таке от культове явище в українських казках – це яйце-райце. Звідки на світ з'явилося все добро? А з яйця райця. І оця, мабуть, картинка стоїть перед очима у багатьох е, зараз уже дорослих людей, які росли в вісімдесяті-дев'яності роки. Подивіться на такі ілюстрації. У нас також є окрема книжка «Кривенька качечка». Напевно, всі згадають. Такі от гарні, гарно оформлену природу, побут діда й баби, цю саму кривеньку качечку. І навіть в кінці розсипане намисто, і то, її, бачите, ось разочок, і на качечки теж, і то вона стоїть вже в уяві. Ну, і хочу вам показати не лише старі книжки, але і перевидання. Наприклад, ось у нас книжка таких загадок «Стоїть півень на току». І тут всі ілюстрації, знову ж таки, Валентини Мельниченко. Я вам хочу показати кілька з них, вони просто неймовірні. Я думаю, що образи ці діти запам'ятають, мабуть, на все своє життя, там про образ місяця і сонця, ось ці баранчики. Або, наприклад, у мене образ ночі були оці ось котики, такі зірочки, вікно і коти. Тобто вони перегукуються із колисанкою котику сіренький, мабуть, чимсь, тому мені образ ночі от нагадували дуже ось ці коти. Ну, ось така от ілюстрація теж. Всі звірятка, вони ніби виникають з марення, напівтаки дрімотливий стан. Я думаю, дуже-дуже сподобається і сучасним діткам ці ілюстрації, тим більше, що це перевидання нове, книжечка нова, останніх років видавництва. Отож, друзі, ще хотіла вам порекомендувати сайт «Читанка». Там ви знайдете, можна завантажити старі книжки з ілюстраціями старих років видання. І що ж, тоді вам тільки побажаю читати, переглядати цікаві ілюстрації, ну і, звісно ж, насолоджуватись. Дивімося картинки разом. Бувайте!